Не можна у горде українське військо зганяти людей каральними заходами. Про це заявила Юлія Тимошенко. Також вона додала, що люди, які воюють уже великий час, вони мають право або на ротацію, або на підвищення грошового забезпечення удвічі. А за счет кого взяти ротацію? Вона розказала, що ротацію можна зробити за счет високопідготовлених та мотивованих силовиків, які зараз знаходяться на службі і їх більше, ніж півмільйона. Тому послухайте, що розповідає Юлія Тимошенко.
Перше. Нашим воїнам, хто понад 1,5 року воює на фронті, потрібно дати вибір. Або збільшення вдвічі грошового забезпечення, або відпустка на рік. Ті люди, які готові будуть за значно більшу фінансову винагороду продовжувати служити, ті залишаються і стають частиною контрактної професійної армії. Ті, хто не можуть, навіть за збільшену винагороду залишатись на фронті, мусять бути обов'язково і негайно направлені на 12-місячну ротацію. Це буде справедливо і чесно. І це треба робити невідкладно. Але ким тоді їх невідкладно замінити? Нам потрібно не через півроку поповнювати фронт, а сьогодні. Нам потрібно сьогодні поповнити наше військо готовими до ведення високоякісної війни військовослужбовцями. І саме головне, що такі у нас є. Зараз майже 500 000 силовиків працюють в тилу, в кабінетах. Треба негайно вибрати із них тих, хто підготовлений, хто володіє зброєю, хто може піти на фронт, хто фактично вже готовий до участі в бойових діях. Друге, що нам варто зробити, потрібно дати більш потужну мотивацію для добровольців, які готові вступити в армію. Вдвічі більше грошове забезпечення, житло для родин, соціальний захист для дітей, абсолютно гарантована медична страховка у випадку поранення. Я переконана, що наші західні партнери допоможуть нам все це профінансувати. Тільки переговори треба правильно провести. Підготовка мусить тривати щонайменше півроку. Не можна В горде українське військо зганяти людей каральними рейдами, хапаючи їх на вулицях і зразу кидаючи в окопи. Це руйнує авторитет України в світі, бо весь світ знає, що українці мотивовані, патріотичні, готові захищати свою рідну землю і не здаватися. Влада не має права принижувати українців так, як це, наприклад, було зроблено у переддень Нового року, коли багатодітним батькам, які не підлягають мобілізації за законом, а також людям з інвалідністю, яким законом передбачена бронь, просто раптово закрили кордон. Знаєте, як перед ворогами народу. Так не можна чинити зі своїми громадянами. Треба було попередити людей заздалегідь, що буде влаштовано таке беззаконня. Тоді б вони не їхали б з дітьми сотні кілометрів та не стояли би у багатогодинних чергах на контрольно-пропускних пунктах на кордоні. Я просто прошу владу більше ніколи так не робити. Не розмовляйте з українцями як з немовлятами або як з неповноцінними. Розмовляйте з українцями як з інтелектуальною, сильною нацією і говоріть правду.